Доброго всім дня! Огляд монет Словенії періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — дві тисячі восьмий рік. Перший номінал десять гелерів. На монеті зображено дерев'яну дзвіницю. Номінал десять гелерів. Монета виготовлена з алюмінію діаметром сімнадцять міліметрів, масою нуль цілих сімдесят дві грами. Монета була в обігу з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі третій рік. На зворотній стороні монети зображено герб та напис Словенська Республіка. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Наступний номінал двадцять гелерів. Зображено гора Кривань у Татрах. Також номінал двадцять гелерів. Діаметр дев'ятнадцять і п'ять міліметрів, маса монети нуль цілих дев'яносто п'ять грами. Також виготовлена з алюмінію. На зворотній стороні монети зображено герб Словенської Республіки та напис Словенська Республіка, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Наступний номінал п'ятдесят гелерів. Зображено вежа замку Девін, приблизно шістнадцяте століття. Та, на, та номінал п'ятдесят гелерів. Монета виготовлена з алюмінію, присутній герб та напис Словенська Республіка. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Наступний номінал одна словенська крона. Зображено дерев'яну статую Діви Марії. Монета виготовлена з сталі та покрита нікелем. Діаметр даної монети двадцять один міліметр, маса три цілих вісімдесят п'ять грами. В обігу перебувала з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі восьмий рік. На зворотній стороні герб та Словенська Республіка. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Наступний номінал дві словенські крони. Зображено глиняна фігура жінки. Також номінал дві словацькі крони. Діаметр даної монети двадцять два і п'ять міліметри, маса чотири цілих чотири десятих грами. Монета виготовлена з сталі та покрита нікелем. На зворотній стороні герб Словенська Республіка, дві тисячі перший рік. Наступний номінал п'ять крон. Можна побачити зображення вершника та напис Біатек. Монета виготовлена з сталі та покрита нікелем. Діаметр монети двадцять чотири цілих сімдесят п'ять грами міліметри, маса п'ять цілих чотири десятих грами. На зворотній стороні монети зображено герб Словенська Республіка, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Також наступний номінал десять словацьких крон. У мене такої монети немає, але на ній зображено хрест візантійського типу. Та монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Це був короткий огляд монет Словенії періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто третій по дві тисячі восьмий роки. Дані монети всі були в обігу і практично не мають ніякої цінності. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!